У нас така ситуація, що для розширення свого асортименту послуг ми до війни до початку повномасштабної війни, ми відкривали ресторанні заклади. У нас був там ресторан мексиканської кухні на Русанівці і ще декілька проєктів, і великий проєкт там ресторан м'ясний на 300 квадратів у прорахунку, але це все спинилося.
Так. Так.
І коли ми почали відновлювати, ми почали шукати спеціаліста. І до нас прийшов Павло, зараз проєктний менеджер, який відкривав ресторани у мережі. У нього був шеф, який відкривав декілька різних різнойменних ресторанів.
Так.
От, в нього, тобто, досвід відкриття закладів. І, як виявилось, у нього є свій заклад у ЖК «Автограф».
Угу.
Я на це спочатку не звернув уваги, а потім ми прийшли.
Так.
І я побачив, що заклад з вкладенням 50 тисяч доларів, це кафе біля дому, прямо у ЖК на першому поверсі.
Угу.
50 тисяч доларів дає 5 тисяч на місяць.
Клас.
Офігенно.
Ну, у мене в ЖК такі ж заклади, я дуже полюбляю туди спускатися
От. А
Угу.
даже.
чи знали, що він так дає?
Ні.
Ні, ну це тут дивись, це.
А як воно працює? Ти дивишся, що там просто гостей, рахуєш, що там декілька столиків, і думаєш, що, ну, мабуть, вони доїдають крихти
Ну.
І, ну, я думаю, що як він може.
після гостей, бо ну, там нічого не можна заробити.
Да.
А насправді там прибуток ділиться 30% від гостей всередині, 30% з доставки по цьому ЖК, вони замовляють сніданки, обіди, вечері.
Доставки по будинку.
І ще 30-40% від агрегатів. Глова, Ракета
Угу.
Да.
і все інше. І виходить, що такий заклад може генерувати мільйон оберту на місяць.
Да.
А це як заклад десь в центрі.
Так. Да.
Тобто ви запускаєте зараз такий бізнес, відкриття.
Ну, всі. І ми запускаємо такий напрямок, да, але це ну, складний шлях запуску через те, що великий чек, 50 тисяч доларів, і наразі мало хто хоче вкладати такими коштами.
Ну, звичайно, да, це. Вкладатися так.
Але ми думали про те, щоб зробити пул інвесторів на трьох, ну там по 20 тисяч могли люди вкласти.
А, до речі, теж прикольно, да.
Бо 50 треба вкласти і 10 тисяч доларів ми беремо за свою роботу. Бо там дизайн-проект, кухня, бар, шеф-бармен, персонал, ну це все великих затрат коштує.
Угу.
І супровід 6 місяців до виходу на прибуток.